Стела. Даже квіточки положили. Люди були в парку. двадцять три рочки. Боже, які молоденькі хлопчики. Така стела у нас. Положили квіточки люди. Не забувають про таку пам'ять, про таку страшну війну. Ось моєї подружки рідний брат. Теж молодий пішов на війну. І все, пішов на, в армію служити, і з армії вже не, не вернувся. Таке. Теж двадцять років. Сержант, командир відділення. Квітів скільки принесли, молодці люди, рідні, може, близькі. Боже, це, це жахіття було.